Треба ще мати розуміння, що таке медитація. Зараз море людей кидаються в медитації, слухають, наслуховують якісь тексти, якісь там супровіди в медитаціях і попадають в ще більшу ілюзію.
Угу.
Майя називається на санскриті, тобто ілюзія, і десь якісь, знаєш, в тій ілюзії пропадають ще більше. Істина, вона зовсім не така, вона не ілюзорна, вона все, що ти емпірично сам для себе відкрив. І тільки в той момент, коли людина починає це транслювати назовні, виводити, можна так сказати, в цей світ, матеріалізувати з тонкого плану сюди, вона починає взагалі себе втрачати.
Угу. Угу.
І ставати уже ілюзією. Розумієш?
Тобто треба ще розуміти, куди ти.
Це момент дуже тонкий, коли ти йдеш в духовність, всі інсайти, які до тебе приходять, всі пробудження, всі розуміння, всі усвідомлення, поки вони внутрі тебе, вони тебе будуть наповнювати і вони тебе будуть насичувати.
Угу.
Ну тільки ти почнеш це виводити з себе, це почне ставати зразу ілюзією і маєю, тому що кожна людина буде транслювати зі свого кривого дзеркала, зі свого світогляду.
Угу.
Кожен буде брати і розуміти через себе по-своєму, зі своєї точки зору, а потім ще й це все передавати далі, і це вже все йде спотворено.